У цьому відео розглянемо інтеграцію з Епіцентр. Для цього у вашому кабінеті SalesDrive перейдіть в Установки, Загальні налаштування та інтеграції, сайти і маркетплейси і оберіть Епіцентр. Для підключення інтеграції вам необхідно отримати токен у вашому кабінеті продавця Епіцентр. Тож переходимо в кабінет продавця у розділ Налаштування, Налаштування компанії, вкладка Додаткові налаштування та вмикаємо API по замовленням. Далі переходимо у вкладку API та генеруємо токен. Згенерований токен додаємо на сторінці інтеграції та зберігаємо зміни. На сторінці інтеграції обов'язково співставте значення опцій способів доставки, а також співставте значення опцій способів оплати та інші додаткові поля, котрі доступні на сторінці інтеграції. Щодо поля «Статус оплати» вам необхідно створити дане поле, тому переходимо у розділ «Установки», «Налаштування заявок», «Додати поле заявок». Додаємо з вами поле «Статус оплати», тип поля «Список з одиночним вибором». Після створення цього поля нам необхідно співставити його інтеграції з Епіцентр. Це поле необхідно співставити, тому що при оплаті онлайн-карткою замовлення в SalesDrive попадає до оплати, тобто замовлення може бути ще не оплаченим. Коли клієнт оплачує, то в SalesDrive підтягується статус оплати, щоб менеджер знав, що замовлення вже оплачено. У нових замовленнях Епіцентр приховує дані покупця. Згідно з правилами Епіцентру, у статус «Підтверджений продавцем» замовлення слід переводити тільки після перевірки, що товар є в наявності. Якщо у вас практично завжди є товар у наявності або альтернативний товар, то ви можете одразу переводити замовлення у статус «Підтверджений продавцем» для спрощення обробки замовлень. Якщо відключити автоматичне переведення статусу в «Підтверджено продавцем», то замовлення з Епіцентру буде приходити без контактних даних. Для підтвердження замовлення необхідно натиснути кнопку «Підтвердити замовлення в заявці». Тоді замовлення переведеться у статус «Підтверджено продавцем» і в це замовлення підтягнуться контактні дані. У редагуванні інтеграції з Епіцентр ви можете співставити необхідні статуси. При переведенні у статус «Відправлено» в заявці обов'язково має бути номер ТТН-ки. ТТН Укрпошти та Міст можна передавати в Епіцентр тільки після відправки. ТТН Нової пошти можна передавати до відправки. Нижче на сторінці інтеграції ви також можете налаштувати співставлення причин відмови в Епіцентрі та причин відмови в SalesDrive.
Нові замовлення з Епіцентр автоматично імпортуються в SalesDrive. Щоб перевірити роботу інтеграції, створюємо тестове замовлення. Щоб переглянути, як в систему передається статус онлайн-оплати, генеруємо заявку з онлайн-оплатою. Менеджери інтернет-магазину одразу отримують сповіщення в браузері, в мобільному додатку і на емейл про нове замовлення. Для замовлень з Епіцентр ви можете налаштувати підтвердження замовлення автоматично або вручну. Оскільки у даному прикладі у нас відключено автоматичне переведення статусу в підтверджено продавцем, то замовлення з Епіцентру пройшло без контактних даних. Для підтвердження замовлення ми натискаємо кнопку «Підтвердити замовлення». В цьому випадку замовлення переведеться в статус «Підтверджено продавцем», а також підтягнуться контактні дані клієнта. При онлайн-оплаті карткою замовлення в систему потрапляє до оплати. Відповідно, за допомогою поля «Статус оплати» ми завжди можемо перевірити актуальний статус оплати клієнтом. Після успішної оплати замовлення статус оплати в аккаунті CRM змінюється. Цей статус відповідає даним, котрі у вас в адмінці сайту Епіцентр. Оскільки в CRM SalesDrive ми маємо усю актуальну інформацію про замовлення, тобто статус оплати, дані клієнта та інформацію про товар та адресу доставки, ми можемо згенерувати експрес-накладну. ТТН передалась у кабінет Епіцентру, необхідно, щоб замовлення пройшло етап «Відправлено». Ви можете змінити статус вручну на «Відправлено» або дочекатись, поки посилку буде відправлено через службу доставки, щоб статус заявки змінився автоматично.